Вітаю, народ! Завтра, 9 грудня 2025 року, на 10 годину в місті Кременці, Тернопільська область, на Майдані в центрі міста. Запрошую всіх небайдужих, хто може прийти, віддати пошану і підтримати сім'ї безвісті пропавших хлопців на фронті. На жаль, інформація поступила до мене з великим запізненням, буквально кілька хвилин назад. Можливо, це із-за вимкнення світла. Но вже як є, так є. Краще пізно, ніж ніколи. Дуже вас прошу. Хто буде мати можливість, <clears throat> 10 година, центр міста. Прийдіть, підтримайте сім'ї безвісті пропавших. Фактично, все, що ми можемо зробити для них, то тільки прийти і підтримати, бо фактично більше нічого в наших силах, наскільки я розумію, неможливо зробити. Так що поширте цю інформацію максимально можливо по нашому регіоні, Кременеччина, Шумщина. До зустрічі завтра на Майдані.